Раз у році потрібно робити чекап всього організму, і ВІЛ-тест є одним із пунктів. <clears throat> Тобто час від часу у нас, в принципі, медицина має бути направлена на профілактику захворювань, а не на лікування.
Пані Ірина – одна з відвідувачок міні-клініки Товариства Червоного Хреста України в Ужгороді. Вона разом з іншими відвідувачами завітала до медзакладу, аби здійснити анонімне тестування на виявлення ВІЛ-інфекції. У Всесвітній день боротьби зі СНІДом такі тести тут проводили безкоштовно всім охочим.
Оскільки Червоний Хрест щорічно долучається до цієї акції, ми сьогодні так само інформуємо людей, що у наших міні-клініках можна безкоштовно, анонімно здати тест, який ну, береться дуже простий, да, береться тільки кров з пальця, і через 15 хвилин вже можна отримати результат. І в умовах війни ми також дбаємо про наших отримувачів і роздаємо їм матеріали, як справитися зі стресом, як найкраще подбати про себе і потурбуватися про себе у ці нелегкі часи.
За словами представників Закарпатської організації Товариства Червоного Хреста в Україні, Закарпаття за статистикою одна із західних областей, де фіксують найнижчі показники захворюваності на синдром набутого імунодефіциту. Попри це, здійснювати тестування та слідкувати за здоров'ям надважливо кожному.
Небезпечно тим, що шляхи передачі в даний час, основний шлях – це статевий шлях, тобто наша молодь, яка там може не знати про це, думають, що може там через голки, тільки наркомани, там якісь неблагополучні верстви <laughs> населення, так би мовити, цим хворіють. Ну, тобто люди можуть навіть не підозрювати, що звичайні ось такі шляхи передачі можуть бути дійсно небезпечні. Основний шлях передачі – це статевий шлях, другий шлях – це через кров. Ну, ці основні шляхи. Ну, статевий шлях може бути там звичайні контакти, гомосексуальні контакти, оральний контакт. Це теж.
Варто пам'ятати, ВІЛ-інфекції не передаються побутовим шляхом, тож особи, які хворіють на таку недугу, цілком безпечні для соціуму. Разом з цим до людей з таким діагнозом варто ставитися з особливим співчуттям і підтримкою, адже найчастіше вони відчувають себе самотніми у боротьбі зі страшною хворобою.